Друзі, усім привіт! Ви вже знайомі з відомим французьким тістечком мадлен. Ми його раніше готували зі смаком ванілі. Особливістю цього десерту є те, що він випікається у формі морських гребінців. Це, по суті, бісквіт, мадлен всередині м'якенькі, вологі, ароматні, дуже смачні. Їх можна робити з будь-яким смаком, начиняти всередині будь-якою начинкою, а зовні прикрашати шоколадом. Сьогодні я вам пропоную приготувати мадлен зі смаком маку та лимону. До речі, на каналі є рецепт кексу зі смаком маку та лимону. Він дуже смачний, це один з моїх фаворитів, тож, якщо не готували, обов'язково спробуйте. А зараз дивимося, як готувати мадлен з цим смаком. Для цього нам знадобиться пшеничне борошно, розпушувач, цукор, яйця, вершкове масло, мак, лимон і білий шоколад, не обов'язково білий, можна брати молочний, чорний для покриття, для глазурі. Перш за все відправляємо вершкове масло розтоплюватися, а в тарілочку відправляємо яйця і цукор. Перемішуємо вінчиком. Сильно збивати не треба, а просто так, щоб цукор почав розчинятися в яйцях. Об'єднуємо борошно та розпушувач, перемішуємо і відправляємо до яєчно-цукрової маси. Перемішуємо. Додаємо розтоплене вершкове масло, додаємо мак і на дрібній терці знімаємо цедру з лимону. Перемішуємо і тісто готово. Для зручності я переливаю тісто в кондитерський мішок без насадки. І тепер готове тісто відправляємо у холодильник на стабілізацію на хвилин двадцять-тридцять. Після того, як тісто стабілізувалося, підготуємо форму. Взагалі-то силіконову форму можна не готувати. Я її для першої партії ось так змащую вершковим маслом. Якщо у вас металева форма, ви можете ще додатково присипати пшеничним борошном, зайве струсити, тобто зробити французьку сорочку, як для кексів. Дістаємо тісто і заповнюємо форму на вісімдесят відсотків. Відправляємо першу партію випікатися у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на десять-дванадцять хвилин. Готовність ми перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Після випічки дістаємо готове печиво з духовки і залишаємо у формі буквально на хвилинку-дві трішечки відійти від гарячої температури духовки. І через хвилинки-дві дуже обережно дістаємо мадлен з форми. Бачите, які вони? Вони дуже-дуже ніжні. І я ставлю на решіточку, для того, щоб вони повністю на ній остигали рівномірненько.
Все, мадлен є, тепер ми залишаємо їх до повного остигання. Мадлен вже повністю охололи, давайте розглянемо поближче, поки не будемо покривати. Бачите, ось такі вони в непокритому вигляді. І ось такі всередині, м'якесенькі, такі вологі, ароматні, неймовірно, смачні, неймовірно. Вже так їх можна подавати до столу. Вони просто ось так, за секунду, за хвилинку добре <laughs> розлетяться. Додатково мадлен можна покрити шоколадом, тому розтоплюємо білий або молочний чорний шоколад. Розтоплений шоколад я переклала в кондитерський мішок без насадки, форму після випічки ми промиваємо і тепер заповнюємо шоколадом кожен гребінець. Виливаємо досить багато шоколаду, кожен гребінець, для того, щоб вистачило, він повністю покрив наші мадлен. І ось так просто легенько вставляємо. І відправляємо тістечка у холодильник до повного застигання шоколаду, ну на хвилин двадцять-тридцять точно. Так, пройшло тридцять хвилин, і ми можемо діставати наші мадлен з форми. І дивіться, які вони гарненькі. Просто краса. Такі ніжні, гарні, неймовірно ароматні. Дивіться, які вони гарні, такі глянцеві. Французький мадлен зі смаком маку та лимону готові, нічого складного в приготуванні немає, особливо в приготуванні безпосередньо мадлен, бісквіту. А вони виходять дуже гарні, дуже такі святкові, ошатні, тож обов'язково спробуйте їх приготувати. Ми з вами поповнюємо колекцію смаків мадлен. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у наступних відео.